Друзі, щиро всіх вітаю. Сьогодні у нас 19 липня 2023 року. І хотів би поговорити про події актуальні, те, що зараз хвилює багатьох, про новини, які відбуваються. Робити це, знаєте, там непритаманні, можливо, іншим колегам чи блогерам манері, коли йде деталізація, дуже багато інформації, як на мене, вона зайва. Не потрібно, якщо ви хочете почитати звіти Генерального штабу чи подивитися події оперативні, які, скажімо, відбувалися, то тут цього не буде, тому що тут буде інформація у мене на каналі, зокрема, в якій використані і звіти Генерального штабу, безумовно, і інші джерела, зокрема, мої особисті, які я маю, і інформацію, якою я володію, дещо, можна сказати, такою унікальною, тому що це інформація свіжа, вона з різних джерел у мене, яку я аналізую, акумулюю і потім ділюся з вами з тим, що можна, скажімо так, розголошувати і те, про що можна говорити, звичайно. Так от, про це і хочеться в такій манері говорити, зрозумілій, доступній, аналізувати все, що відбувається. Отже, по порядку, всім відомо, що минулої ночі була атака чергова на територію України. Це ракетна атака, це атака дронами, різні регіони, Одещина, Херсон, Полтавщина, Київщина, Київ, Житомирщина, фактично регіони, які були під ударами, дуже дісталося Одесі, Одещині. Одна з найбільших атак, яку зараз називають з моменту повномасштабного вторгнення. Мета зрозуміла, це фактично на сьогоднішній день створити умови для блокади, тобто це мета ворога створити блокаду фактично для українських портів, тому що не були, як Росія вважає, виконані її ультимативні вимоги, які адресовані, до речі, Туреччині і ООН, в першу чергу вони не стосуються України, а адресовані ці вимоги про те, щоб вивести банк сина Патрушева, який є міністром сільського господарства, там Россільхозбанк і певні сфери сільського господарства вивести фактично з-під санкцій. Ну, звичайно, що це особистісна справа Путіна, що це справа його довколишніх його еліт, тому що вона стосується грошей. І тому важливе питання коштів. І, звичайно, що це питання стало руба. Це, до речі, пояснення, що насправді їм там важливо, ніякі там, не, скажімо так, якісь великі високі матерії, які там їхні пропагандисти розносять, а ще й гроші, те, що їх дуже цікавить. Тому, власне кажучи, ось це їхня мета, на цей ультиматум Туреччина ООН не йде. Україна зі свого боку, і тут абсолютно правий президент Зеленський, коли каже про те, що так ми виконуємо наші домовленості і ви готові виконувати в зерновій угоді надалі. Але для цього нам потрібно забезпечити безпеку, гарантувати. Бо яким чином склалася така ситуація в Чорному морі, що на сьогоднішній день фактично ось єдина країна, яка намагається забезпечувати бодай щось, це Україна. Так складається. Але ми маємо обмежені арсенали. Надводні дрони, які ми застосовуємо час від часу, протикорабельні ракети і повітряні дрони. Це те, що в нас є. Ну, власне кажучи, в межах цього, там берегову лінію, в межах того на дальність засягу ракет, і, відповідно, ми можемо це гарантувати. А далі це від нас уже не залежить. І, звичайно, ми звертаємося до наших міжнародних партнерів, в першу чергу по акваторії Чорного моря, Румунії, Болгарії, Туреччині. Допоможіть нам. Це ж питання спільне. Європейський Союз, ООН, Туреччина, НАТО, всі разом. Якщо ми зацікавлені, ми сказали про те, що ми виконуємо домовленості. Далі це вже справа, на яку ми не можемо впливати. Але Росія фактично всьому світу вкотре демонструє, що вони можуть наносити удари, що вони можуть діяти безкарно. Єдина кара, яка їх спіткає, це безпосередньо удари українських сил оборони. І ось тут ця кара їх спіткала в районі Старого Криму. Це південно-східна територія півострова окупованого, куди прилетіло досить потужно, якраз, ймовірно, ракети Storm Shadow, хоча окупанти досить активно поширювали в своїх пабліках інформацію про те, що це міг бути Грім-2. Грім-2 – це експортна назва ракети «Сапсан», яка активно розроблялася, ну, з різними, скажімо, у неї, у цієї ракетної програми трагічна історія. Вона то відновлювалася, то занепадала за часи Януковича, то знову відновилася за часів президента Порошенка, потім пригальмувала і знову ж таки за президента Зеленського, вже за міністра, який прийшов фактично після Тарана, було рішення про те, щоб закуповувати, ще навіть, до речі, за Тарана, при всіх його мінусах і критиці до нього, і питання, було прийнято рішення закупити цей комплекс. Він був продемонстрований на параді, їхала установка шасі тоді в Києві. Це всі бачили, а це сама ракета, яка унікальна, це оперативно-тактичний ракетний комплекс. Унікальність його в чому? Уявіть собі, що крім того, що він може стріляти на дальність до 500 кілометрів оперативно-тактичними ракетами, це аналог, ну, наприклад, навіть краще, це не аналог, але принцип той же самий, що і в Іскандера російського. А це так само Комплекс, який міг використовуватися на його базі ракети протикорабельні і бути навіть зенітно-ракетним комплексом. Комбінований характер, одна фактично три в одному. І це такий трансформер. От, власне кажучи, він закуповувався, він мав уже надійти в війська, потім повномасштабне вторгнення, історія затихла, але знову ж таки питання ракетної програми піднімається активно. За інформацією з деяких джерел, попередній, вибачте, не міністр, а директор Укроборонпрому, він був звільнений, відправлений у відставку якраз через те, що він не довів до пуття ракетну програму до фінішу, а, мовляв, йому задачі відповідні ставились. Не питайте, як це зробити, знайдеться сотня причин, як це не зробити. Я майже впевнений. Війна, удари і все-все. Ой, відмовок дуже багато. А краще давайте зосередимось на тому, що це можна зробити. І це ми маємо робити, у нас немає іншого вибору. Україна має виробляти таку подібну зброю. Про це говорить головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, абсолютно правий, я підтримую. Ми всі це розуміємо, що гарантією успіху, виживання і безпеки для нашої держави є Збройні сили, Сили оборони України. І ми повинні нарощувати наш потенціал. Так от, я думаю, що це питання активізується, як і далекобійні дрони. Я маю на це надію. І от цікаво насправді, тому що рік тому, коли були удари по Новофедорівці, аеродром Саки, і тоді були знищені російські літаки, інфраструктура і аеродром суттєво пошкоджений, окупанти тоді кричали і говорили про те, що Україна застосувала той же самий Грім-2. Потім ця історія, вона, скажімо так, дещо затихла, а зараз вони знову про це говорять. Тому це цікавий момент, і знаєте, це той випадок, коли я би хотів, щоб ворожі пропагандисти виявилися правими. Ось це той випадок, коли хотілося б, щоб коли вони говорять про те, що Україна застосовує Грім-2, ще й застосовує успішно, тому що горить, детонує і палає ворожий склад з боєприпасами і снарядами, то, звичайно, хочеться, щоб це дійсно було так, щоб це була правда. Але разом з тим є версія про Storm Shadow ракети. Що це означає? Це означає, що Storm Shadow змогли пройти досить потужну ешелоновану систему протиповітряної оборони російських військ на півострові. Ви знаєте, я і в попередньому відео зазначав про те, що, скажімо, ця протиповітряна оборона, вона дійсно там на хорошому рівні, принаймні вони стягли туди багато засобів ППО. Мабуть, не на такому аж хорошому відмінному, тому що все ж таки пропускають.
І що важливо, враховуючи, що друга атака фактично за тиждень по військовим об'єктам в Криму, ну, скажімо так, перша, мабуть, з повітря за цей тиждень, можна зробити висновок, що знайшли можливості наші сили оборони і наші повітряні сили, збройні сили, головне управління розвідки, все разом, можливості, скажімо, такої траєкторії, яка б давала можливість уникати якраз місць скупчення засобів ППО ворога, потрапляти фактично в поле зору радарів і бути і неушкодженою ракета змогла досягти цілі. Я думаю, і не одна ракета. І горить, палає, знаєте, і, власне кажучи, це дуже добре, це дуже хороший результат, він позитивний. Великий склад, видно, що детонує, населені пункти довкола евакуйовані, пожежа, очевидь, склад, який використовувався як перевалочна база, куди звозилися снаряди з території Росії, потім далі транспортувалися на Джанкой залізницею на Мелітополь і далі вже розгалуженою системою там ворог це розвозив по своїм позиціям, де знаходиться його артилерія, де знаходяться його інші сили і засоби, і потім використовував. Тому мінус така кількість зброї – це дуже важливо. Це мінус снаряди, мінус міни, мінус все, що могло полетіти по наших захисниках, і не тільки по захисниках і захисницях, не тільки по військових, а й по цивільних громадянах, тому що ми дуже добре знаємо, що Росія вчиняє систематичні злочини проти цивільного населення, наносить удари невибірково, і їм, в принципі, байдуже. Там цивільний об'єкт, військовий, вони взагалі на це не зважають, і від цього гинуть і страждають наші цивільні громадяни. Тому це добре. Чи, я би сказав так, ми бачимо, що це вводить ще один етап при сьогоднішньому контрнаступі збільшення ударів у глиб території. Тобто ми ще далі заглиблюємося і наносимо удари по ворогу, і це вже окупований Крим, що дуже добре, що, звичайно, перешкоджає логістиці. Чи на 100% це блокує логістику? Ні. Треба розуміти, що ще можливості є, зброї є, вони підвозять, ще у них ці ресурси зберігаються. Але і треба зрозуміти, що логістику перебити не так легко, не так швидко, як комусь може здаватися, тому що об'єктів багато, задач багато, а зброї не настільки багато, далекобійної особливо, щоб всі їх дуже швидко ці задачі виконати. Разом з тим, що може пришвидшити знищення логістики окупанта, це прорив наших сил через першу лінію оборони, особливо на півдні, і там перерізання фактично залізничної гілки на Мелітополь, і не тільки на Мелітополь, і фактично перерізання інших доріг можливостей, шляхів, якими ворог доставляє свою зброю, боєприпаси, снаряди, живу силу і так далі. Ось це пришвидшить, тому що тоді нам не потрібно буде застосовувати, наприклад, Storm Shadow по якомусь об'єкту в Мелітополю окупованому, тому що його можна буде дістати, наприклад, Хаймарсом. Відповідно, буде більше можливостей. Ось так це працює. Щодо ситуації на фронті, ми бачимо, що на півдні наші контрнаступальні дії дуже складно, контрнаступ дійсно пригальмував. Він розвивається так, як може розвиватися тими силами і засобами, які є. Бої за Старомайорське з потенціалом вийти на Старомлинівку, дальні, скажімо так, крайня точка першої лінії оборони ворога на Бердянському напрямку. Ну, розуміємо, що зараз наші сили зосереджені на тому, аби закріпитися на зайнятих рубежах, відтискати ворога і знищувати його техніку і сили. Ось, власне кажучи, те, що ми спостерігаємо. На сході ситуація наступна. Це пожвавлення бойових дій в районі Мар'їнки, Авдіївки, це наші контратаки в районі Бахмуту, контрнаступ, вибачте, те, що відбувається. Є успіхи в районі Оріхово-Василівки, це північно-західна частина від Бахмуту. І, звичайно, удари в районі Бахмуту з метою виконання задач, які є і які реалізовуються нашими силами, це взяття в оточення самого Бахмуту. Ну, чекаємо використання касетних снарядів, побачимо, наскільки вони можуть пришвидшити просування, ну, те, що вони збільшать кількість знищеної сили ворога, живої сили, легкоброньованої, там, тощо це очевидно і це факт, я думаю, всім зрозуміло. І ми, звичайно, цього чекаємо. На сході ще є Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ворог атакує, успіху немає, атаки відбиваються, але треба розуміти, що ми все ж таки, ну що ворог нам нав'язує цими атаками з флангу, це те, щоб ми утримували наші сили на певних рубежах. Навіть не те, що резерви, скажімо, перекидали, а утримували. Потенційно, звичайно, російське командування зацікавлено, і вони були би щасливі, якби вони мали би успіх, ми були б вимушені туди перекидати резерви, відбивати атаки і не застосувати їх на напрямках, де нам треба наступати. Я про це вже говорив, але повторюсь, атаки відбиваються, але питання залишається. Тобто це угруповання російських військ нависає, створює нам проблеми, як би там не було, наносить удари, і ми тримаємо сили наші. Вони будуть намагатися прориватися з метою вийти і натиснути на наш фланг з Лиману на Бахмутський напрямок. Ну і плюс нам ще потрібно контрнаступати. За цих умов є два сценарії. Те, про що я говорив раніше, що в принципі Залишати все як є, тобто відбивати атаки на Куп'янському напрямку і пробувати прориватися наявними силами безпосередньо на тих напрямках, де ми наступаємо. Це Бахмут, це Мелітопольський, Бердянський, тому що як тільки ми матимемо там успіх, прорвемося, ворог забере частину своїх резервів і переведе їх на схід, переведе їх на південь для того, щоб боронитися проти нашого наступу і наших сил. Але ми бачимо, що поки що таких проривів немає, вони резерви тримають на Куп'янському напрямку і тиснуть на нас. У випадку, якщо вони все ж таки натиснуть і давайте змоделюємо сценарій, можуть прорвати нашу лінію оборони, що нам робити? Два сценарії. Перекидати додаткові сили, стримувати їх, відбивати там, з потенціалом переходу в контратаку там, але чи покращується нашу оперативно-стратегічну ситуацію, не зовсім, але можна спробувати. Друге, пропустити їх, пустити далі в глибину, розтягнути лінію і вдарити по їхнім позиціям. Ну і паралельно все ж таки застосувати резерви там, де буде визначено командуванням як найбільш боєздатним, ймовірно, на південь, досягти якихось результатів. Або ситуація буде залишатися так, як вона в принципі є. Ми стримаємо ці удари в районі Куп'янська, ну але при цьому тоді ставити задачу знищувати якомога більшу кількість ворогів касетними снарядами, ну, з можливістю просунутись. Наскільки це можливо, ми побачимо. Все ж таки, ми віримо, що вдасться нашим силам знищити першу лінію оборони, але нам потрібно більше зброї, техніки для розмінування і інших видів озброєння. А загалом ситуація складається, вона, ну, скажімо, непогано, не найкращим чином, але непогано, скажу, для нас, тому що знищується ворог, вони несуть втрати, втрати живої сили, техніки. Знову ж таки, повторюсь, бо це важливо, подивимося, як проявлять себе снарядні, вибачте, касетні снаряди, наскільки вони зможуть знищити. Я все ж таки сподіваюся, що будуть більші втрати, і ворог посипеться. Ось тут нам дуже важливо, щоб бити так, щоб оборона ворога зсипалася, щоб вони несли максимальні втрати, щоб вони втрачали позиції, були вимушені відходити. Тому подивимося, будемо спостерігати, все покаже виключно бойові дії. Зараз така ситуація, коли ми змагаємось за ініціативу, я вже про це казав. І в змаганні цьому за ініціативу, хто її буде, хто нею буде володіти в повному об'ємі, і хто на тих напрямках, де цю ініціативу проявляє, зуміє натиснути, знищити якомога більше позицій, нанести якомога більше втрати і відвоювати території, той, скажімо, буде більш успішний. Тобто від цього це залежить. Ми, звичайно, з вами всі віримо, сподіваємося і бажаємо, щоб це були українські збройні сили, наші сили оборони трощили, знищували ворога. Ще що хотів би я сказати, ця тема, вона пройшла в наших новинних стрічках, але вона, можливо, десь менш так, скажімо, я побачив, популярна, але вона важлива. Це те, що Литва створює міжнародну коаліцію з розмінування. Ви знаєте, що проблема з тим, що у нас близько 30% всього є заміновано території і України, яку необхідно прочісувати, де можуть бути дуже багато неприємних сюрпризів, залишених ворогом, плюс нерозриваних снарядів, плюс касетних снарядів, які Росія застосовувала, які мають до 40% коефіцієнту нерозірваних. Треба розуміти, що це те, що залишається в нашій землі. На розмінування можуть піти десятки років, за умови, що якщо ми це будемо робити самостійно. Тому я дуже вдячний і вітаю рішення Литви і інших країн Північної Європи, які зараз приєднуються, які готові допомогти Україні, зокрема високотехнологічним обладнанням, з метою все ж таки нашу територію очистити від усього цього в майбутньому. Це вже проводиться зараз в межах тих сил, засобів нашими саперами, і Збройних сил, і ДСНС, і інших служб, і гуманітарних ініціатив добровольців, які з України, і з інших країн долучаються і допомагають, і будуть допомагати. І всіх, всіх, всіх. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що це безпека і військових, і цивільних громадян в майбутньому, і фермерів, і загалом просто людей, які захочуть вийти в ліс просто на прогулянку, на пікнік. Це треба розуміти, тому я дуже це вітаю. Це надзвичайно важлива ініціатива. Так само хочу сказати, що, як я і передбачав, два моїх передбачення і прогнози збулись, тому це вам ще один, скажімо так, чому ви маєте, одна із підстав, чому ви маєте бути підписаними на мій канал, а якщо не підписалися, то підписатися і закликати ваших друзів і знайомих це зробити, я буду вдячний. І дивитись відео, тому що є прогнози, які я, ну, скажімо так, дійсно справджуються. І це не якісь там повітряні замки, як, можливо, ви десь там бачите в інших місцях, чи вам обіцяють. Перше, це те, що, як я і говорив, Путін не поїде на засідання БРІКС, тому що дуже багато ризиків, що може бути заарештовано. Це підтвердив президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса, який сказав про те, що, чи, скажімо так, в його апараті, давайте скажемо конкретніше, підтвердив. Тобто Путін боїться, це одна із ознак. І, значить, і друге, є все ж таки жевріє надія, що міжнародні інституції себе не вичерпали, що вони можуть працювати, коли захочуть. Просто іноді вони не хочуть, або іноді вони закривають очі. В даному випадку Путін все ж таки боїться ордеру Міжнародного кримінального суду на арешт. Тому є над чим тут працювати і нам. І другий момент, що зараз соцмережами гуляє ролик з голосом, схожим на Пригожина, який в Білорусі розказав вагнерівцям, що їм треба натренувати білоруських військових і після цього готуватися до поїздки в Африку. Як я і казав, а там, можливо, вони знову ж таки зможуть взяти участь в так званій СВО. Ось тому це те, про що я попереджав, що більшість із них все ж таки поїде в Африку і загроз Білорусі, а від них, я думаю, чекати не варто, вони будуть якимось подразником нервувати, але нічого серйозного, в принципі, так само, як і більшість із вас відповіли в голосуванні, яке було вам запропоновано. До нових зустрічей, бережіть себе, вірте і підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!